18 грудня, неділя. Відновлений Едем. Переможцеві дам їсти з дерева життя, що є в Божому раю. Об'явлення 2:7. Грішному людському родові було дозволено здалеку споглядати домівку своєї невинності, вхід до якої заступала ангельська сторожа. Біля райських воріт, що охоронялися херувимами, відкривалася Божа слава. Адам і його сини приходили туди на поклоніння Богові. Тут вони поновлювали свої обітниці послуху тому законові, порушення якого призвело до втрати Едему. Коли потік беззаконня заполонив світ і нечестя людей стало причиною знищення їх водами потопу, божественна рука, що насадила Едем, забрала його із землі. Але при остаточному відновленні, коли з'являться нове небо і нова земля, Об'явлення 21:1, він буде повернений у ще більшій красі, ніж на початку. Тоді усі, хто дотримувався заповідей Божих, тішитимуться силою безсмертя біля дерева життя. Упродовж нескінченних віків жителі безгрішних світів бачитимуть у цьому прекрасному саду зразок ідеального Божого творіння, незайманого прокляттям гріха, зразок того, чим могла б стати вся земля, якби людина здійснила славний план Творця. Адамові повернено панування, що належало йому від самого початку. Безмежно щасливий Адам милується деревами, котрі раніше викликали в нього захоплення, тими деревами, плоди яких він збирав у радісні дні своєї непорочності. Він дивиться на виноградні лози, які вирощував власноруч, бачить ті квіти, котрі так любив доглядати. Адам усвідомлює реальність того, що бачить. Це насправді відновлений Едем. Викуплені знову отримають доступ до дерева життя в давно втраченому Едемі і будуть зростати, дивіться Малахії 4:2, в міру зрілості повноти Христа, яким людство було у своїй славі на початку. Останні сліди прокляття, спричинені гріхом, будуть усунуті, і вірні Христові постануть Господньою красою, розумом, душею і тілом, віддзеркалюючи досконалий образ свого Господа. О, чудове викуплення! Як багато про нього було сказано, як довго і з яким нетерпінням на нього чекали і якого ніколи не могли збагнути. Дорогі друзі, а чи чекаєте ви цього викуплення? Чи хочете ви своїми ногами прогулятися по відновленому Едему?